Сім'я — це не просто родинні зв'язки, а найцінніші люди в моєму житті. Це люди, з якими можна насолоджуватись простими речами. Це справжнє життя. Без масок. Це коли тебе люблять просто, а не за щось. Це люди, з якими ти долаєш труднощі і перемагаєш. Вони поруч і в моменти радості, і тоді, коли світ здається несправедливим. Цінуйте сім'ю, якою вона б не була, тому що вона у вас одна.